Сильний чоловік ніколи не добиватиметься жінок і не бігатиме за ними. Він самодостатній та незалежний у всіх сенсах цього слова. Фінанси, емоційна складова, оточення і так далі. Він поважає себе і не грає в одні ворота. Сьогодні ми з вами поговоримо про 5 фундаментальних рис, якостей для сильного чоловіка. Якщо ти прагнеш до становлення сильною одиницею до високого рангу, то дане відео прекрасно підійде для тебе. І першою такою рисою являється критичне мислення. Сильний чоловік схильний фільтрувати інформацію, яка доходить до нього. Він прагматичний, не схильний до ідеалізації і не драматизує ситуацію. Здатний зберігати холоднокровність і визначати, коли хтось хоче ним маніпулювати для отримання власної вигоди. В свою чергу він скептичний і не прийматиме за істину всю інформацію, яка до нього потрапляє, а навпаки, чітко визначатиме, що правильно для нього, а що ні. Він здатний говорити ні. В закритому клубі я приділяю цьому особливу увагу в голосових на години часу та постах. Другий пункт. Сильний чоловік нічого не чекає від життя, не скаржиться на нього і сам йде до власних цілей, отримуючи все, чого він прагне, і роблячи висновки з невдач, коригуючи свій напрямок відповідно до цілей. Третій пункт. Сильний чоловік не залежатиме в жодному разі від жінки, і при порушенні його життєвих правил він буде здатний піти від неї. Він не боїться говорити про свої правила та особисті кордони жінці і не думає про те, як вона на них відреагує. З чимось не згідна – окей, адекватний аргумент з фактами, чому її позиція є вірнішою, ніж твоя, і якщо цього немає або нема спокійного донесення і прийняття твоєї позиції, тоді відповідь очевидна. Ми прощаємось. Четвертий пункт. Сильний чоловік не очікує схвалення від суспільства і готовий відчувати на собі сильний соціальний тиск. Цей момент є особливо важливим. Нещодавно я писав пост навіть про те, чому думка суспільства абсолютно неважлива для реалізації свого щасливого життя. Треба розуміти базові закони життя. Соціум схильний критикувати сильних одиниць, оскільки сильні чоловіки ставлять собі амбітні цілі і у своєму прагненні до цих цілей готові бути жорсткими і впертими.
Сильні чоловіки готові йти проти громадських наративів, за що дуже часто отримують критику. Ну і останній пункт, який би я хотів зазначити в даному ролику, це те, що сильний чоловік не прагне приниження слабких, він завжди готовий йому допомогти. Він готовий допомагати слабшим, він чесний перед собою і знає, найголовніше, що ж він хоче від життя. Він схильний до самоіронії, фізично розвинений і вміє постояти як за себе, так і за свою сім'ю. Треба розуміти, що в більшості сильних чоловіків відмінне почуття гумору, і він затребуваний серед жінок, тому що вони відчувають внутрішню силу і непробивність, яка біологічно викликає непереборне бажання бути поруч з такою людиною. Тому ось над чим треба працювати. Я чекаю тебе в закритому клубі, підписуйся на мій відкритий телеграм-канал. Почуємось.